Доброго дня, панове! У цьому відео я би хотів розказати, як встановити плагін мови програмування T C L на ваш комп'ютер. Перш за все, вам потрібен ось такий бінарний дистрибутив. А також звертаю вашу увагу, що цей дистрибутив е, це є розширення для мого інстанса, мого інсталятора Pidgin під Win тридцять два. Тому вам потрібно встановити спочатку мій інстанс е, програми Pidgin, е, який, який ви можете знайти у попередніх відео. А також потрібен ось такий архівчик, якому безпосередньо поставляється е, моя версія плагіна T C L для е, чудового меседжера, меседжера Pidgin. Цей плагін сумісний з версією Pidgin версії два чотирнадцять дванадцять. І ось так він усередині виглядає. Тут, якщо подивитися вміст, тут є бінарні файли, це безпосередньо сам інтерпретатор мови T C L, це е, D L L бібліотеки розширені. Також тут є графічна оболочка та е, на випадок, якщо ви схочете програмувати безпос... е, у, на мові програмування T C L, у вас також є shell для роботи з цією мовою. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до встановлення. Під час того, коли ви встановите, після того, як ви встановите Pidgin, у вас буде е, папка, е, папка з інстансом Pidgin буде виглядати приблизно наступним чином. Це, якщо ви тут щось правили, тоді у вас буде інше дерево тек. У мене це виглядає саме так. Перш за все, вам потрібно встановити, розвернути у корінь вашу інстансу Pidgin D L L, які необхідні безпосередньо для роботи інтерпретатора T C L. Перш за все, вам потрібен сам інтерпретатор. Давайте його розпакуємо і розмістимо у нашій теці. Це D L L, яка є самим інтерпретатором T C L. Як бачите, якщо подивитися в опис файлу, тут написано Active State Corporation і назва файлу, версія T C L, що йде в поставці з, з цим плагіном вісім шість шість. Так, далі нам потрібно розвернути додаткове розширення для мови програмування T C L, T K е, версії вісім шість також. Це файл вісім, T K вісім шість крапка D L L. Розпакуємо цю D L L також. Далі потрібно розвернути залежність для цих D L L zlib один крапка D L L.
Після чого е, потрібно розвернути у теку, де розміщений ваш інстанс Pidgin, е, додаткові D L L, це додаткові пакети, які йдуть з, е, з мови програмування е, T C L. Розвертаємо їх також. Наразі це всі D L L, необхідні для роботи мови програмування T C L. Також у поставці з плагіном йдуть додаткові executable файли, це є графічна оболочка Wish вісім шість та безпосередньо Command Prompt. Якщо, якщо ви хочете програмувати на мові програмування T C L окремо від Pidgin, ви також це зможете зробити. Також ці утиліти можна використовувати для тестувань та діагностики нашого інстансу Pidgin. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Як бачите, ми зараз розвернули дві бібліотеки, дві, дві D L L, дві, два бінарних файла, перший з яких відповідає за командну строку, а другий це графічна оболочка. Що я зараз хочу показати? Оскільки у нас зараз немає у системі розвернутих, розвернутої теки з пакетами, програма не зможе запуститися коректно, тому що вона, їй потрібні ці бібліотеки для роботи. Це дефолтні бібліотеки T C L, які поставці з, інтер... з інтерпретатором, вони для роботи плагіну також потрібні. От дивіться, якщо я зараз запущу, наприклад, Command Prompt, ви побачите, що програма запуститися не зможе, і вона нам пише про те, першою же строчкою, що вона шукає, де вона шукає наш інтерпретатор, що досить корисно для вас, якщо ви схочете це розвернути самі. Отже, як бачите, наша, наші бібліотеки мають розміщатися у наступній теці. Program Files, x вісімдесят шість, тому що це тридцятибітний інстанс, потім Pidgin, як бачите, Pidgin, потім потрібно створити теку T L S, яка наразі у нас відсутня на цьому, на цьому комп'ютері. Бачите, у нас папки, папки T L S у нас немає. Потім підпапка lib, а вже в ній мають бути саме оці файли, оці, оці теки, бачите, е, інтерпретатор, інтерпретатор мови програмування T C L саме шукає ось цю теку T C, е, T C L вісім крапка шість, яка є в поставці з дистрибутивом е, плагіна е, T C L для е, цього меседжера. Тож, давайте створимо теку T C L і підтеку lib. Створимо підтеку T C L і в ній створимо підтеку lib.
Після чого потрібно розпакувати вміст, е, те, вміст теки в архіві lib у цю підтеку. Розпаковуємо вміст. І все. Тепер, якщо ми зараз знову запустимо наш інтерпретатор, е, ми, е, ми побачимо, що зараз усе працює. Вон, бачите, у нас, е, нас вітає T C L, і давайте ось так скудно. Ну, тим не менше, давайте спробуємо е, традиційне Hello World вивести. Path, Hello, Hello World. Знак оклика і ось так. Хоп, як бачите, усе працює, усе. Як бачите, T C L у нас успішно запустився, але для того, щоб використовувати T C L у Pidgin, нам потрібно також розвернути його плагін. У теці, куди встановлений Pidgin, є тека plugins, куди, куди потрібно розпакувати вміст теки плагін з дистрибутиву з, з плагіном для Pidgin. В общем, як бачите, у нас тут є файл T C L точка D L L, розпаковуємо його у цю теку. Розпаковуємо і далі потрібно запустити, як бачите, у мене Pidgin не запущений. І якщо ми зараз запустимо Pidgin, ми побачимо, що у, у переліку у нас нічого не буде, але у теці, е, але у розділі інформація про е, озборки ми побачимо, що насправді в нас T C L вже увімкнувся. Бачите, T C L у нас тепер працює у штатному режимі. Наразі це все, хоча я хотів би ще дещо, дещо зазначити. Якщо ви не знаєте, куди розпаковувати ваші скрипти T C L, я вам зараз покажу, де вони мають бути. Насправді, якщо подивитися у теці з користувачом, ну, насправді потрібно зайти у рідну папку користувача, там є е, підтека AppData, Roaming, і у теці Purple у нас є підтека Plugins. Як бачите, наразі вона в мене порожня. Я надіюсь, в наступних випадках, у наступних відео ми, ми сюди щось будемо своє додавати. А тут, як бачите, в мене зараз немає нічого. Саме у цій теці потрібно розміщати ваші скрипти T C L. Е, наразі це все. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей е, на каналі.